На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга, 4 квітня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Сьогодні ми розкажемо вам про таке. Коломийські правоохоронці отримали заяву, що в одному із місцевих закладів займаються гральним бізнесом. Прикарпатські борці із незаконним обігом наркотиків на гарячому затримали бармена одного із розважальних закладів області. Перед проходженням ЗНО випускників перевірятимуть, чи не прихопили вони часом з собою заборонених предметів. Про це та інше детальніше. Штормове попередження 4-5 квітня у зв'язку із очікуваними дощами, місцями сильними та сніготаненнями на річках Івано-Франківської області продовжуватимуться підйоми рівнів води на пів-півтора метри над рівнями. У горах Івано-Франківської області лавино небезпечно. Коломийські правоохоронці отримали повідомлення, що в одному із місцевих закладів у районі автостанції займаються гральним бізнесом. Законодавством такий вид діяльності заборонений, тому на місце для перевірки виїхали прокуратура та міліція. Деталі цієї справи в матеріалі Галини Досин.
Відомості про вказане правопорушення були внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочате кримінальне розслідування за статтею 203.2 частина 1 Кримінального кодексу України «Заняття гральним бізнесом». На місце події виїжджала слідчо-оперативна група під керівництвом працівників Коломийської міжрайонної прокуратури.
При виїзді на місце були зафіксовані факти надання послуг з грального бізнесу. Були там встановлені особи, які здійснювали гру, отримували гроші, встановлені адміністратори цього клубу, вилучена готівка, вилучені бухгалтерські документи і вилучено 12 ігрових автоматів.
Прокуратура інформує, що під час огляду місця події оперативники зафіксували надання послуг грального бізнесу. У залі знаходилося 12 включених автоматів та особи, які грали в азартні ігри. Працівники закладу пояснюють, що вони працюють законно, надають послуги державної лотереї, на що мають відповідні документи.
Це є державна миттєва лотерея. От людина приходить, бере учасник, він всього, підходить до терміналу любого. Оце є миттєвий розіграш. От, бачите, людина бере карточку учасника, вона так якби реєструється, вона згідна з тим, і проводиться миттєвий розіграш. От і все.
На даних апаратах ігровий бізнес ніякий не можливо.
Не може бути. Абсолютно. Є дозвіл Міністерства фінансів, ліцензія Міністерства фінансів, це являється розповсюджником згідно. От, бачите, Державна реєстраційна служба.
В результаті правоохоронці вилучили сервер, через який йшла гра, 12 програмно-апаратних комплексів, зовні схожих на гральні автомати, та гроші в сумі понад 20 тисяч гривень. Вартість одного із таких автоматів становить більше 30 тисяч. Встановлено, що даний розважальний заклад працює в Коломиї вже близько місяця.
Даний гральний бізнес, дане незаконне вчинення злочину було замасковано під надання послуг з розповсюдження лотереї. І самі автомати зовнішні були закамуфльовані під автомати по розповсюдженню лотереї. Але це тільки на перший погляд. А фактично це були гральні автомати, так називаємо однорукі бандити, в яких здійснювалася гра саме на гроші, і гроші тут же видавалися операторам. Все це було зафіксовано слідчо-оперативною групою. Вилучені були ці автомати, вилучена була документація, яка використовувалась для прикриття своєї незаконної діяльності.
На даний час Коломийська міжрайонна прокуратура здійснює процесуальне керівництво у розслідуванні вказаного кримінального провадження. Законом за такий злочин передбачено покарання у вигляді штрафу від 170 до 680 тисяч гривень з конфіскацією грального обладнання.
Дозвілля за системою все включено. Прикарпатські борці із незаконним обігом наркотиків на гарячому затримали бармена одного із розважальних закладів області. На роботі чоловік розповсюджував наркотики. Деталі у наступному сюжеті.
Відвідувачів розважального закладу молодий чоловік пригощав не лише коктейлями, але й амфетаміном.
Ти є наркозалежною особою? Вживаєш наркотичні засоби? Сім згортки з біло-жовтою речовиною, порошкоподібною.
Джерело його походження наразі з'ясовують. Міліція ж припускає, кайфом чоловік торгував тривалий час.
Під час вже документування продав два згортки за ціною 200 гривень кожен. От. Крім того, при ньому під час огляду, особистого огляду було вилучено ще 8 згортків. Це була психотропна речовина амфетамін. Крім того, під час його особистого огляду було вилучено сильнодіючий лікарський засіб метандієнон, обіг якого в Україні обмежений, там 46 таблеток.
При собі чоловік мав і гроші, вочевидь, за те, що вже продав.
100, 200, 250, 300, 350, 400 гривень.
В приміщенні розважального закладу знайшли також пристрої для вживання амфетаміну.
Під час обшуку вже безпосередньо на території цього закладу було вилучено декілька, ну, скажімо так, пристроїв для вживання психотропної речовини амфетамін, це трубочки, от, з явними залишками зазначеної речовини.
Молодий чоловік все заперечує.
Це не моє.
Що саме не ваше?
Все, що ви мені хочете пред'явити, це все не моє.
Чи був бармен єдиним, хто торгував там наркотою, міліція наразі встановлює. Молодий чоловік поки під домашнім арештом.
ДАІ нагадує про заміну водійських прав радянського зразка до кінця року. Закон про біопаспорти зробив застарілими водійські права, видані при Радянському Союзі. Посвідчення водія, видані з використанням зразка бланку, затвердженого Радянським Союзом, припиняють свою дію з 1 січня 2014 року. Як повідомляє Державтоінспекція, ця вимога міститься в законі України про єдиний державний демографічний реєстр і документи, які підтверджують громадянство України, що засвідчують особу або її соціальний статус, який набув чинності 6 грудня минулого року. Щоб здійснити заміну прав, водієві необхідно надати до реєстраційно-екзаменаційного підрозділу ДАІ наступні документи: паспорт або документ, що його замінює, дві кольорові фотографії розміром 3,5 на 4,5 см, екзаменаційну картку водія, медичну довідку встановленого зразка про придатність до керування транспортним засобом відповідної категорії, квитанції про сплату коштів за бланкову продукцію і послуги Державтоінспекції. Металодетектори на іспитах. Тепер перед проходженням зовнішнього незалежного оцінювання випускників перевірятимуть, чи не прихопили вони часом з собою заборонених предметів, зокрема мобільних телефонів. До слова, реєстрація на ЗНО завершилася 4 березня. У 2013 році проведення зовнішнього незалежного оцінювання було заплановане на 23 та 30 березня. Але погодні умови внесли свої корективи. Ті, хто реєструвався на проходження пробного тестування з кількох предметів, зробили це в передостанній день березня. Загалом в Коломиї тестування пройшли 254 абітурієнти, розповів відповідальний за ЗНО в Коломиї Іван Юрійчук.
Ті, хто реєструвався на інші предмети, на 23 березня будуть мати змогу у зв'язку з погодніми умовами пройти тестування 6 квітня. Нагадаю, це предмети такі: українська мова та література, іноземні мови, всесвітня історія, біологія, хімія та російська мова.
Новацією цьогорічного пробного тестування є те, що абітурієнти матимуть змогу дізнатися результати тестувань на сайті TestIf.ua, там, де, власне, і реєструвалися. Тести проходитимуть хлопці та дівчата і влітку.
Абітурієнти будуть мати змогу пройти тестування з таких предметів: 3 червня з хімії, 5-6 червня з української мови та літератури, 8 червня з іноземної мови, 10-го російська мова, 12-13 з математики, 15-го з географії, 17 червня всесвітньої історії, 19 та 20 червня з історії України, 22 червня з фізики, 25 з біології та 27 червня зі світової літератури. Суттєвою інновацією цьогорічного зовнішнього незалежного оцінювання буде наявність металодетекторів в аудиторіях для виявлення заборонених під час процедури тестування технічних засобів, зокрема телефонів.
Реєстрація на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні завершилася 4 березня. Абітурієнтам, які ще не отримали сертифікати, варто звернутися на гарячу лінію регіонального центру оцінювання якості освіти і дізнатися долю цих документів.
У Коломиї обрали найкращого учня-гумориста. Фінальний етап відбувся у школі номер 6. Започаткували конкурс рік тому. Після успішного старту вирішили продовжити, адже коломийські пересмішники сподобалися як учасникам, так і глядачам.
Перший етап конкурсу читців-гумористів «Коломийські пересмішники» відбувався на базі шкіл міста. Найкращі зібрались у шостій школі, де продемонстрували вміння веселити. Оцінювали дітей за десятибальною системою. Журі враховувало найдрібніші деталі – майстерність виконання, артистичність, емоційність, динаміку, сценічну культуру, відповідність костюму, оригінальність твору та культуру мовлення. Літературна гуморестка живиться джерелами фольклору, тому в такий спосіб організатори намагаються прищепити любов учнів до традицій.
Шанувати і поважати рідне слово, народні звичаї, прививати їм любов, знання до традицій, до звичаїв, до українського слова, зокрема, зараз у нас в даному випадку до гуморесок.
Учасникам такі конкурси подобаються, адже діти люблять посміхатися і розважатися. На деякий час відволіклися від шкільної програми Оля та Христина.
Це є дуже гарно, різноманітно, ну, навіть смішно.
А нам дуже подобаються ці конкурси.
Лука Суслов, учень Коломийської гімназії, на конкурс прийшов з гуморестками Миколи Савчука та Володимира Пушкара. Хлопчик любить, коли люди сміються.
Як вважають люди, я гарно розказую гуморески. Це моє улюблене заняття.
Сміх, посмішка, радість – невід'ємні складові у педагогічній роботі, розповідає психолог, виконувачка обов'язків директора школи номер 6 Лідія Семенюк. Для покращення здоров'я, настрою та успіхів у навчанні радить посміхатися частіше.
Сміх, він така позитивна якість, позитивна емоція, має лікувальний ефект, має профілактичний ефект, має зцілювальний ефект. Навіть Гіппократ казав, що хвороба виліковується швидше, якщо лікує дотепний лікар, а і погано лікується, коли лікує нудний лікар. Стараємося, щоб діти приймали такі будні, життєві, учнівські з гумором. Воно однозначно покращує їх роботу, навчання, позитивний настрій, зрештою вивільняє від негативних емоцій, вивільняє від агресії. Це дуже важливо в учительській, в педагогічній роботі.
Перемогу на конкурсі «Коломийські пересмішники» отримав Руслан Сирбо, учень шостої школи. Христина Комарова, Назар Семенчук та Лука Суслов посіли друге місце. Третя позиція у Назара Семенчука, Петра Ніньовського та Анни Граб. Переможці та учасники отримали пам'ятні подарунки та грамоти.
Немає рівних на ниві ткацтва у Коломийському районі родини Костюків. Причому творчою справою тут займаються всі – і батьки, і діти. Дорослі вже зараз є членами Національної спілки народних майстрів України. І з часом долучаться до них і діти. Родина часто влаштовує виставки та бере участь у подібних заходах по всій державі. Знають їх і за кордоном. Із творчими людьми з воскресінців зустрічався Богдан Малецький.
Ціле покоління Костюків виросло на ткацтві. Починала родинну справу мама Світлана. Вона навчилася справі у своєї бабусі.
Каже, що вже змалку знала, що ткані вироби будуть поряд з нею все життя. Та й чоловік Микола у справі не новачок, адже його мама також була ткалею. Так і зародилося сімейне покликання родини, каже Світлана Костюк.
Треба любити цю роботу. Це саме головне. А тоді вже поступово вже від початку до кінця робота починається від нитки. Основу намотати, прив'язати. Це найскладніше. А вже працювати, основну роботу робити, то вже легше.
Зараз справою батьків займаються їхні діти. І син, і донька вже доволі вправно працюють поряд з батьками. У доньки підростає онучка. Бабуся впевнена, що і вона теж продовжуватиме родинну справу. Пані Світлана та пан Микола радіють вибору нащадків, адже справа їхнього життя вже зараз у надійних руках.
У мене є двоє дітей, син і донька. А зараз вже є і онучка. Я думаю, що буде далі продовжуватися ця робота. Діти вже роблять все коло мене. Від початку до кінця. Ну, певно, що щось складніше, то ще мама, а діти легше трошки щось.
Ліку своїм роботам майстри не ведуть. Їхні виставки проводилися чи не у всіх музеях Західної України. Часто роботи митців демонструють за кордоном. Є вони і у відомих приватних колекціях. Носять сорочки не лише знані артисти, але й політики. Однак робота в обійсті Костюків не припиняється ні на хвилину. Майстри щодня творять нові шедеври на радість людям. З Воскресінців Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Світовий рекордсмен із довготривалого перебування у снігу Олексій Гуцуляк із Коломиї має намір встановити новий світовий рекорд під водою. Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк зустрівся у своєму робочому кабінеті із двічі рекордсменом України з довготривалого перебування у снігу без верхнього одягу Олексієм Гуцуляком. 25 січня відомий коломиянин Олексій Гуцуляк вдруге встановив рекорд України та світовий рекорд – 1 година 20 секунд перебування під снігом. Відповідно до вимог Гіннеса, товщина снігу склала більше 70 сантиметрів, діаметр 1,5 метри. При цьому наш рекордсмен перевершив попередній світовий рекорд 2011 року рекордсмена з Китаю, який складав 46 хвилин 7 секунд. 33-річний Олексій Гуцуляк, юрист за фахом, заявив голові обласної адміністрації про свій намір встановити наступний світовий рекорд із довготривалого перебування людини під водою взимку. Він хоче побити діючий світовий рекорд голландця Вім Хофа, що складає 1 хвилину 15 секунд. Цей рекорд він має намір встановити на озері Світязь на Волині у січні-лютому 2014 року. Наприкінці квітня Олексій Гуцуляк подасть заявку до світової організації Гіннес для встановлення світового рекорду. Михайло Вишиванюк щиро привітав молодого коломиянина із його амбітними планами, побажав успіхів у встановленні світових рекордів та запевнив щодо своєї підтримки. І це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і лише приємних новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.
У цей день, 4 квітня 1350 року, між польським та угорським королівствами було укладено договір для боротьби проти Великого князівства Литовського і розподілу Галицько-Волинських земель, до яких вже тоді входило наше Прикарпаття. А ще 4 квітня 1885 року у Коломиї народився Яків Білоскурський, син Степана, громадсько-політичний і військовий діяч часів СРСР, орденоносець, син шевця. Навчався в Коломийській гімназії, був активним студентом підпільного гуртка, за що був виключений з гімназії. Після чого Яків Білоскурський переїхав до Росії, де став слідчим реввійськ трибуналу Північного фронту Червоної армії, а далі заступником голови трибуналу Західного фронту, головою трибуналу 11-го Кавказького фронту. Пізніше Яків Білоскурський став членом Тифліської ради робітничих і селянських депутатів, членом військової колегії Верховного Союзу СРСР, головою Київського військового трибуналу, членом Верховного суду Української Радянської Соціалістичної Республіки. Будучи на високих посадах, він намагався захистити невинно осуджених жертв більшовицької системи, особливо своїх земляків-українців та вихідців із Коломийщини. Помер Яків Білоскурський у Києві, де й похований 1975 року.